Доброго вечора. До вашої уваги інформаційні підсумки вівторка очима журналістів ТВА. В ефірі «Теми дня», в студії працює Марія Цепілован. Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. У Чернівцях у парковому проїзді тече вода, яка здатна позбавити від хвороб, переконані городяни. Лікарі ж назвати джерело цілющим не можуть, оскільки воду не перевіряли і сенсу у цьому не бачать. Нові правила оподаткування. Цього разу зміни торкнулися ПДВ. Законодавець подовжив терміни реєстрації податкових накладних та посилив контроль над незареєстрованими продавцями. Перевтілитись зі старенького дідуся у вовкулаку заради популяризації української мови. Про незвичне хобі буковинського журналіста. Про все це і не тільки, докладніше. Буковинцю треба 2700 гривень на місяць, щоб не почуватися бідним. Дохід у розмірі понад 2700 гривень на одну особу щомісяця мешканці Чернівецької області вважають достатнім, щоб не бідувати. Цю суму зазначила майже кожна друга родина області під час опитування, проведеного обласним управлінням статистики. На думку буковинців, до середнього класу належать ті, хто отримує більше 5 тисяч гривень на місяць. Більшість мешканців області, 65%, відносять себе до бідних. 35% до небідних, утім ще не до представників середнього класу. І лише 1% буковинців вважають себе середнім класом. Ми запитали у чернівчан, скільки грошей потрібно для того, щоб почувати себе впевнено.
Если учитывать все, что нужно, тысяч 5.
Лично мені в місяць, ну, десь гривень 1300.
На тисячу багато не проживеш. Дві так само. Хоча б 4-5 тисяч в місяць.
Чесно сказати, я просто студентка і мені вистачає, наприклад, 700 гривень, 600 на місяць.
На місяць тисячі 4.
Мені треба 2000 доларів.
Пийте, та чи на здоров'я? Уже кілька років у Чернівцях б'є джерело, яке люди називають цілющим. З глибини приблизно 90 метрів тече вода з присмаком сірководню, яка позбавляє від печії, вимиває камені з нирок та рятує від похмілля. У цьому переконані чернівчани, які вже не один рік вживають незвичайну воду. Натомість міська санстанція уявлення не має, що за диво рідина витікає з надр землі, і вважає, що її вживання може бути небезпечним для здоров'я. Чи справді у Чернівцях існує цілюще джерело, намагалася з'ясувати Марина Вознюк.
Чернівчанка Лариса Рудова вже 3 роки ходить по воду до джерела, яке знаходиться на парковому проїзді. Каже, що саме завдяки цій диворідині забула, що таке печія, і позбулася каменів у нирках.
Когда сразу ее, если сразу ее пробуешь, то чуть сероводород чувствуется, а потом он улетучивается. Но мне нравится на вкус она. Но я набираю и пью ее, как говорится, живьем. Натощак обязательно пью.
Кружечку утром пью. И потом, как хочу пить, то я ее пью.
Люди розповідають, колись один чоловік хотів відкрити на цьому місці підприємство з розливу лікувальної води. Тоді справа не пішла, але свердловина залишилася і вже тривалий час вода просто витікає на землю. Жителі цього мікрорайону кажуть, вода, яку вони називають лікувальною, тече тут не менше 5 років. Про хімічний склад говорити не беруться, але запевняють, вода рятує від печії, допомагає вимити каміння з нирок і навіть полегшує похмілля. Тому це джерело і назвали цілющим. Глибина свердловини приблизно 90 метрів. І якщо колись воду тут можна було набрати без перешкод, то тепер часто бувають черги, адже по воду сюди їдуть навіть з інших областей. Люди запевняють, її дуже корисно вживати тим, у кого підвищена кислотність, а от дітям воду з цієї свердловини краще не пити. У Чернівецькій міській санітарно-епідеміологічній станції кажуть, що про існування джерела чули. Ще 2 роки тому городяни зверталися сюди, аби фахівці дослідили склад води. Але
Писати заключення по лабораторному дослідженню даної води це нема сенсу, тому що це джерело не санкціоноване. Це не ведеться з ним не спостереження, не моніторинг за якістю питної води для споживання людини. Ми не знаємо, що це за вода, тому що, я кажу, моніторинг за даною водою не ведеться.
медики застерігають, вживання рідини з недосліджених джерел може дати зворотній від лікувального ефект, тобто становити небезпеку для здоров'я людини. Єдиним місцем у Чернівцях, окрім кранів, звідки пити воду точно можна, фахівці називають ось цей бювет, що знаходиться на бульварі. Ось уже 4 роки тут облаштовані крани, аби люди могли безкоштовно набирати придатну до вживання воду. Любов Іллівна приходить сюди щодня і набирає ціле відро, оскільки воду з крану пити не може, а цю вживає навіть не кип'яченою.
Звичайна вода, но вот я ту не могу пить, она имеет какой-то привкус, а это очищенная, очень хорошая, я пью только эту воду.
Жодних лікувальних властивостей тутешня вода не має. Тече вона зі звичайних комунікацій Чернівецького водоканалу, але проходить додаткове очищення і знезараження, тому у ній і не відчувається смак хлорки, який присутній у воді, що тече зі звичайних кранів центрального водопостачання у помешканнях чернівчан. Більшість по воду до бювету приходять тому, що вона смачніша. Анатолій Насиров робить це на прохання дружини. Сам, каже, до рідини невибагливий.
Я кипячу, как делали евреи, остыло и пью, и все нормально. Я даже з колобані пив, я дальнобойщик. Хотілося води, здув, ту пилюку зверху попив, і все нормально. От мені 56 років і живу нормально.
Наслідувати приклад невибагливого далекобійника не варто. А от якби таких бюветів у Чернівцях побільшало, люди кажуть, життя у місті стало б значно смачнішим. Адже вода з кранів, хоч і придатна до вживання, на смак не особливо приємна. Тому більшість городян за джерело життя платить, купуючи звичайну очищену воду у підприємців, які підвозять її до будинків. Марина Вознюк, Володимир Николяк та Максим Шварцман. Теми дня ТВА.
Продовжимо випуск. Згідно з законом України про зміни до Податкового кодексу, на підприємців чекають реформи. Це стосується реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі та умов отримання автоматичного бюджетного відшкодування. Кожен покупець, який виявить розбіжності між накладною та єдиним реєстром, може звернутися до податкової, а та, в свою чергу, виїхати на позапланову перевірку суб'єкта.
Перше, на чому акцентують увагу податківці – змінено терміни реєстрації накладних. Зараз така процедура здійснюється не в день виписки, а впродовж 20 календарних днів. А з 1 січня наступного року почнуть реєструвати накладні для платників, сума ПДВ яких становить 10 тисяч гривень і більше. Зауважимо, у 2011-му працюють із сумами значно більшими, а тому поки лише великі підприємства ведуть таку документацію. До речі, на вимогу покупця продавець мусить видати накладну, де записана уся інформація про операцію – дата, ціна, код витрати.
Якщо продавцем порушено правило формування податкової накладної, реєстрації податкової накладної або невидача податкової накладної покупцеві, що також іноді має місце, то він подає додаток 8 до декларації з податком на додану вартість, в якій зазначає продавця, який несумлінно виконав свої обов'язки, зазначає, які саме це несумлінні виконання обов'язків, одне з трьох обставин, і також реквізити податкової накладної.
І навіть за таких умов покупець, попри недобросовісність продавця, отримує право на податковий кредит. Щоправда, усі дії щодо вимагання свого права повинні бути вчинені. Другий момент – покупці та продавці мусять мати електронний підпис. Завдяки ньому можна вести бізнес через інтернет, будучи поза межами офісу. Але такий електронний штамп мають не усі.
На даний момент, якщо брати платників податку на додану вартість, то в межах 50% цифровий електронний підпис вже маєте. Питання електронно-цифрового підпису – це є серйозна справа, тому що цей підпис, він заміняє справжній підпис і печатку підприємства. Цінова політика зараз йде приблизно 80 гривень за один цифровий підпис.
Без накладних продати можуть що завгодно, але легальність походження товару буде сумнівна. Після отримання накладної можна порівняти дані на відповідність із єдиним реєстром. У разі розбіжності податкова має право перевірити позапланово будь-яке підприємство. Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.
А тепловики готуються до зими. Чернівці теплокомуненерго повідомляє, що з 19 вересня починаються гідравлічні випробування теплових мереж та внутрішньобудинкових систем централізованого опалення. Усі жрепи, ЖБТ, ОСББ та мешканців будинків тепловики закликають терміново завершити всі роботи на системах опалення та надати до 20 вересня теплопостачальній організації листи про готовність до гідравлічних випробувань. У разі виникнення аварійної ситуації прохання звертатися до аварійно-диспетчерської служби Чернівці теплокомуненерго за телефонами 322 15 та 3 11 00 цілодобово.
Пересадити буковинців на велосипеди хочуть активісти громадських організацій. Завдяки гранту Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив у Чернівцях розпочинається впровадження проекту з популяризації дружньої до навколишнього середовища транспортної системи. Тож від 16 по 23 вересня у Чернівцях відбуватимуться велопробіги, відкриють велосипедну парковку біля ратуші та обладнають велодоріжки. Канадський фонд виділив на реалізацію проекту в Україні більше 50 тисяч гривень.
Метою нашого проекту є в першу чергу популяризація велосипеду як екологічного транспортного засобу. Не секрет, що сьогодні Чернівці, як і більшість великих європейських міст, просто потерпають від того трафіку, який в нас є на вулицях. Ми його бачимо щодня, щовечора протягом будь-якого дня.
Це теми дня, історії з життя звичайних людей. Його голосом говорять підлітки, вовкулаки і старенькі дідусі. Учора він був дідусем мультяшного Барта Сімпсона, сьогодні молодий вовкулака, який намагається стати людиною. Чернівчанин Вадим Пелех має досить незвичне хобі. Він озвучує фільми та мультики. Може, ви з ним вже знайомі, адже не знаєте, чиїм голосом говорить улюблений герой вашого серіалу.
Для мене нічого не змінилося. Я досі рятую душі лише в інший спосіб.
Рятувати український медіапростір – складне завдання, яким займається Вадим Пелех та команда однодумців зі всієї України. Гуртом вони роблять професійний переклад мультиків та серіалів і викладають його в інтернет, де фільми, озвучені ними українською мовою, щодня скачують та переглядають десятки тисяч українців. Радійний журналіст Вадим Пелех озвучуванням кіно займається рік. Уперше його голосом заговорив батько Гомера Сімпсона, старенький дідусь. Тепер Вадим має першу серйозну роботу. Начальство згори довірило йому одного з головних персонажів касового серіалу «Бути людиною».
Персонажі потойбіччя намагаються жити людським життям. Тобто з побутовими буденними проблемами, але вони зовсім не люди.
До свого персонажа Вовкулаки Вадим ставиться лагідно, з любов'ю і розумінням. Каже, що намагається голосом передати складний характер хлопця.
Дуже невпевнений і в стосунках з дівчатами, і в стосунках, на роботі, якісь в нього там вічні проблеми, то все інше. І оце в нього, над ним висить оцей тягар, що раз в місяць він має себе шукати в лісі, він не знає, бо він втрачає голову, і коли він знову набігався лісом, і зранку прокидається, і голий, босий, без нічого серед лісу, закривавлений, бо там десь оленя роздер чи ще щось таке.
Найважче, на думку Вадима, озвучувати ролі другого плану, адже головні герої вже з самого початку мають характер та харизму. Озвучка динамічних епізодів потребує справжнього емоційного надриву.
Динамічні, там, трагічні Коли там перепади голосу, приходиться тут розмахувати, щось кричати вже ближче, далі від мікрофону, тому що там хочеться ж передати, щоб воно... І то, от я, здається, що роблю, а там десь питаю, там, ну як, у знайомих каже, ну, десь треба було б динамічніше, там, ну, але це, ну, в принципі, це важко, як я бачу вже.
Іноді над однією реплікою треба попрацювати чимало часу, адже його герої живуть, кохають, радіють та лютують.
Ти вбив мого друга!
But you survived! You're the only one, Josh. I've been trying to find you. I've been tracking you ever since. Why?
Чому? Чому? Чому ти просто не облишив мене?
Робота Вадима та його однодумців зі всієї України абсолютно некомерційна, адже головна їхня мета – аби в русифікованому інтернет-просторі українці дивилися фільми власною мовою, з гарною якістю та озвучуванням найвищого рівня. Емма Антонюк, Максим Шварцман, теми дня ТВА.
У Чернівці приїхав останній імператор Австро-Угорської імперії. Саме цей тригодинний візит закарбували на світлинах фотографи 1917 року. А виставку цих зображень відкрили у галереї ратуші. Чернівецькі фотографії початку ХХ століття сьогодні особливо цінні для городян і дослідників, адже на той момент Буковина ще орієнтувалася на Відень, як на власну столицю. А з цим вектором погляду відмінним було і все решта. Що саме, детальніше у наступному сюжеті.
Останній імператор Австро-Угорської імперії Карл І вступив на престол після 68-річного правління славнозвісного Франца Йосифа І. Оскільки Карл відчував безповоротні зміни, з його приходом до влади змінилася історія усієї Європи.
Карл І дав персональні доручення Вільгельму Габсбургу, якого ми знаємо також як Василь Вишиваний, робити, здійснювати кроки по зміцненню, вибачте, української державності на теренах України, які на той час так само були і частково окуповані австрійськими військами.
Під час Першої світової війни Чернівці тричі переходили з рук у руки і тричі знаходилися під російською окупацією. Перебуваючи з інспекцією Східного фронту у сусідній Коломиї, цісар наважився на сміливий крок – приїхати звідти автомобілем до Чернівців, які лише кілька днів тому вдалося відвоювати знову, щоб своєю присутністю і бойовим духом засвідчити про злам подій на Східному фронті і заспокоїти чернівчан.
Подивіться в обличчя чернівчан, які сьогодні на центральній площі 3 дні після звільнення міста вітають свого імператора. Будь-який спеціаліст з безпеки покаже вам на цих кадрах, що заходів з безпеки і охорони першої особи держави ну просто ніякі. Тобто до нього реально будь-хто з чернівчан міг наблизитися на відстані витягнутої руки.
Незважаючи на те, що Австрійська імперія з Першої світової війни так і не вийшла, адже з її закінченням і сама розпалася, Фотографії, зроблені за рік до цього у Чернівцях, ще переповнені вірою людей у збереження старого світу.
Хочется просто рассматривать не только передние планы, как вот говорят кино, но и средний план, и задний план очень интересен.
Ми можемо подивитися на людей, можемо побачити їхні емоції, можемо побачити, скажімо, чим дихало безпосередньо місто в цей період часу.
Місто змінювалося, як воно виглядало тоді, які були традиції, що місто було справді мультикультурним завжди. І ми тут на деяких експозиціях можемо побачити, як цісари Австро-Угорщини зустрічають представників всіх, скажімо так, національних меншин, які проживали в місті Чернівці. І дуже приємно, що ці традиції продовжують зберігатися і зараз.
Чиновники запевнили, що галерея ратуші працюватиме і в зимовий період. Це тішить і юних чернівчан, які кілька тижнів тому зазирнули у дворик міської ратуші, щоб подивитися на фонтан, а тепер не пропускають жодної нової експозиції.
Просто ми як для себе пізнаємо, що було нового в нашому місті і коли воно проходило.
Яким воно було? Мало змінилося будинки, їх просто покрасили там таке.
Одяг змінився, прически змінилися, майже все змінилося, зачіски, майже все змінилося.
Олександр Горський, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
Як вже повідомляли, теми дня 13 вересня рівно 41 рік тому відбулася пряма трансляція пісень Володимира Івасюка на центральноукраїнське телебачення. Буковинці вбачають у цій події підставу запровадити нове державне свято – День української пісні. А сьогодні в меморіальному музеї митця зібралися співавтори його пісень, які розказали, як працювалося з композитором.
Вперше за 16 років існування музею організували виставку, проводимо зустріч з співавторами композитора Володимира Івасюка. Тобто з тими людьми, які пісня має два крила – музику і слова. Бачите, я вже в Риму заговорив, це вже нормально.
Авторами більшості пісень Володимира Івасюка стали поети з Києва та Львова, але були серед них і буковинці, зокрема чернівчани Володимир Вознюк та Василь Бабух. Зважаючи на те, що Володимир і сам часто ставав автором віршів для власних мелодій, він мав чудове розуміння тексту, який повинен перетворитися на пісню.
Володя був вимогливий до себе і, звичайно, був дуже вимогливий до своїх співавторів. Співавторам приходилося дуже багато часу, щоб переробляти тексти так, як відчуває це сам композитор.
Володимир Вознюк згадує, що у вимогах до поетів Івасюк був надто прискіпливим і завжди переробляв бодай одне слово у чужому тексті. Пісню «Відлуння твоїх кроків» Володимир написав ще у 69-му році, зізнається, що автором її став майже випадково.
У мене був однокурсник Микола Коломієць, а вони з Миколою Коломійцем ходили разом на Ельбрус. Ось, і він прийшов до Миколи з тим, що Микола напише на готову мелодію, напише текст.
Микола робота чогось не пішла. На моє щастя, в мене був магнітофон, такий маленький «Весна». Записав я мелодію, зробив потім риму, я кажу, розшифрував, що до чого римувати. Ну і виникла пісня.
Василь Бабух навчався у батька Володимира Івасюка в літературній студії при університеті. Саме там його й помітив Михайло Григорович і запропонував синові поспівпрацювати з молодими поетами. Пісня «Світ без тебе» писалася у приміщенні Народного дому.
При якому антуражі творилася пісня? Ходила з великою довгою шваброю і мокрою мийкою над нами прибиральниця, тьотя Домка, вуйна Домка, скажімо. І то краплі, ніби створилася ілюзія дощу, бо краплі з великої мийки капали довкола нас, а ми сиділи, Володя не зважав на це, і спокійно. І ми десь за кілька вечорів, я спочатку, так як тут згадували хлопці про слова, про заміни, рівноцінні заміни слів, так само й було і в мене.
Пізніше Володимир Івасюк захопився творчістю і Богдана Ігора Антонича, на слова якого також задумав написати кілька пісень, але не судилося. Проте майже кожна пісня Володимира сьогодні сміливо може репрезентувати цілу епоху.
Не ховай, отче, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню цю Ісусові на спомин, пісня буде поміж нас.
Олександр Горський, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.
І до новин спорту. В черговому турі першості України з футболу Чернівецька Буковина у Вінниці зустрічалася з місцевою Нивою. До цього поєдинку була прикута особлива увага, адже ігри цих титулованих команд завжди відзначалися особливою напругою та бойовитістю. Додаткової інтриги протистоянню додав той факт, що в літнє міжсезоння вінничани перемогли нашу команду 2-0 у Чернівцях в товариському матчі, який проходив у рамках святкувань Петрівського ярмарку.
І потрібно було ж так трапитися, що поєдинок Нива-Буковина грався, коли вже вінничани святкували День міста. Тож зрозуміло, що господарі намагалися перемогою порадувати своїх земляків. Але буковинці, пам'ятаючи петрівську образу суперників, постаралися віддячити їм тим же самим. І, аналізуючи матч, потрібно сказати, що у вінничан не було жодного шансу для переможного святкового настрою. Настільки очевидною була перевага чернівчан протягом всього поєдинку. Практично весь перший тайм гості висіли на воротах суперників, але змарнували чимало гольових нагод. І все ж таки, атакуючий натиск буковинців, врешті-решт дався знаки. Коли після прострілу чи не найактивнішого гравця матчу Олександра Семенюка м'яч у ворота суперників переправив Тарас Яворський.
Малюнок гри не змінився і в другому таймі. Правда, гості вже діяли не так активно, а грали по рахунку. Але моменти для взяття воріт суперників створювали. Одного разу вінничан врятувала стійка воріт, іншого – арбітр, котрий відмінив гол через сумнівне положення поза грою, якого, здається, не було. І все ж таки другий гол наша команда забила. Знову в ролі вправного голеодора виступив Сергій Басов. Підсумовуючи, можна констатувати, що Буковина набрала непоганий хід і в другій половині першого кола від неї можна чекати переможно видовищної гри.
Многое получается сейчас. Как бы все у нас идет по плану. Учитывая еще, что знаем проблемы Нивы, так, честно говоря, мы как бы вместе выходили. У нас губернатор, мэр любят футбол, помогают.
Наразі на буковинських уболівальників чекає цікаве чернівецьке київське футбольне протистояння. Адже цієї суботи, 17 вересня, в рамках першості України Буковина зіграє з командою «Динамо-2 Київ», між іншим сусідом по турнірній таблиці. А в наступну середу, 21 вересня, в матчі вже розіграша Кубка України суперником чернівчан буде Київська Оболонь. До речі, команда прем'єр-ліги. Початок обох матчів о 16-й годині. Сергій Батюк, Валентин Заєць, з Вінниці спеціально для теми дня ТВА.
Загальнокомандною перемогою буковинських мотокросменів закінчився заключний етап чемпіонату України з крос-кантрі, який відбувся у Закарпатті. Крім цього, наші земляки завоювали ще і три золоті та по одній срібній і бронзовій медалі в індивідуальному заліку. В найпрестижнішій номінації «Open» перше місце виборов Олег Скрипніков, який через падіння на фініші Андрія Малаєва обійшов свого земляка, залишивши того на другому місці. Але це не завадило Андрієві зберегти лідерство в загальному заліку і стати чемпіоном України 2011 року, де Олег виборов бронзову нагороду. В класі 125 кубічних сантиметрів перемогу відсвяткував Валентин Андрієць, який і став чемпіоном України в цій змагальній номінації. Ще одне золото для Буковини Закарпаття виборов наймолодший член команди – 11-річний Максим Купина, який переміг у номінації 65 кубічних сантиметрів. Також потрібно відзначити вдалий виступ Михайла Бучацького, який свій дебют у змаганнях серед квадроциклістів завершив на бронзовому п'єдесталі пошани. Таким був вівторок, 13 вересня. І насамкінець випуску нагадаю, чим жило місто сьогодні. У Чернівцях у парковому проїзді тече вода, яка здатна позбавити від хвороб, переконані городяни. Лікарі ж назвати джерело цілющим не можуть, оскільки воду не перевіряли і сенсу в цьому не бачать. Нові правила оподаткування. Цього разу зміни торкнулися ПДВ. Законодавець подовжив терміни реєстрації податкових накладних та посилив контроль над незареєстрованими продавцями. Перевтілитись зі старенького дідуся у вовкулаку заради популяризації української мови. Про незвичне хобі буковинського журналіста. Усі сьогоднішні новини та багато інших цікавих тем ви завжди можете переглянути на нашому інтернет-порталі CityCV.ua. До того ж, кожен користувач має можливість додати свій власний коментар на опублікований матеріал. На цьому ми завершуємо наш випуск. Гарного та затишного вам вечора. Бережіть себе. На все добре.
You are my sun.